Перші грецькі колонії з'явилися в Криму внаслідок великої грецької колонізації, розселення мешканців материкової Греції у басейнах Середземного і Чорного морів. Кількість придатних до обробки земель у Греції була обмежена, і швидке зростання населення змушувало людей залишати батьківщину. Засновані далеко від Греції поселення називалися колоніями. Ще задовго до початку колонізації грецькі кораблі відвідували північні береги Чорного моря, яке греки називали Понтом Аксинським, тобто морем негостинним. Еллінів лякав відносно холодний клімат і ворожість місцевого населення, таврів і скіфів. Однак вже після того, як тут були засновані перші колонії, а з місцевими мешканцями зав'язалася жвава торгівля, море перейменували на Понт Евксинський, тобто море гостинне. Плавати Чорним морем могли лише дуже досвідчені моряки. Вантажомісткість грецьких кораблів сягала 10 тисяч амфор, основної тари, в якій перевозили продукти. Кожна амфора вміщувала в себе 20 літрів. Торговельне грецьке судно було 26 метрів завдовжки і 12 метрів завширшки. Першими грецькими поселенцями в Криму стали мешканці найбільшого грецького міста держави Мілета. Їхню увагу привернула місцевість на узбережжі Керченської протоки. Тут, на місці сучасної Керчі, мілетяни заснували місто Пантикапей. За переказами, землю грекам надав скіфський цар. Імовірно, скіфи були зацікавлені в розвитку торгівлі з греками і тому не заважали їм організовувати колонії. Протягом VI століття до нашої ери на Керченському півострові виникають грецькі міста Тірітака, Кітей, Кіммерик, Мірмекій тощо. Кілька міст заснували на протилежному березі Керченської протоки. На думку древніх, ця протока розмежовувала Європу й Азію, тому землі на її східному березі називалися Азійським Боспором. Найбільшим містом Азійського Боспору була Фанагорія, яку назвали так на честь вождя переселенців Фанагора. Мілетяни на берегах Понта Евксинського заснували більше 70 поселень. Емпорії, грецькі торговельні пункти, почали з'являтися на берегах Чорного моря у VII столітті до нашої ери. Першою з них біля входу до Дніпровського лиману на острові Березань стала Борисфеніда. Потім, у першій половині VI століття до нашої ери, в гирлі Південного Бугу або Гіпаніса з'явилась Ольвія, в гирлі Дністра – Тірас, а на Керченському півострові – Пантикапей і Феодосія, єдине місто в Криму, яке зберегло свою назву з часів античності до наших днів.
Мешканці боспорських міст розгорнули вторинну колонізацію. Тепер вже вони самі засновували численні сільські поселення на берегах протоки. Наприкінці VI століття в західному Криму на місці сучасної Євпаторії виникає Керкінітіда. На південному заході, в районі сучасного Севастополя, був заснований Херсонес Таврійський. З часом грецькі колонії в Криму отримали статус полісів. Поліс – це незалежне місто-держава, яке володіло сільською територією – хорою. Влада в полісі належала всім вільнонародженим громадянам. Кожний громадянин мав ділянку землі і у випадку війни ставав членом народного ополчення, основи збройних сил полісу. Мешкали греки в кам'яних будинках. Від вулиці будинок відокремлювала глуха стіна. Всі будівлі розташовувались навколо двору. Кімнати і господарські приміщення освітлювалися через вікна і двері, котрі виходили на двір. Міста колонії мали власну конституцію, закони і суди, а також карбували монети.